Всім привіт! Ви на каналі Miss Ann Fly. І сьогодні ми знімаємо розпаковочку ось такої куколки LOL, яка, ну, я не знаю, з якої серії, але ж зараз ви все побачите. Давайте ось тут така прям молнія веде. І давайте цю молнію зараз так от якось. О! Ну, <laughs> якось до кінця її розкроємо. О! Ну, почти. О, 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 опа. Це наш перший слой був. Перший. Ось так от вона зараз буде. Ось така. Ну, о, у нас шар такий! Прикольно. Прикольний шар. О, підказочка. Ну, е, ноти плюс стрілочка. Інтересно, тоді лялечка. Дуже, напевно. О, ще тут молнія. Так. Боже. Давай ось так от вже. Ось. Боже. Як складно розпаковувати. Опа. Ну, давай якось. О, це там побачимо сюрпризики. Ну, ось сюрпризики, сюрпризики. Так, зараз ось так от якось. Не знаю, як її розпаковувати гарніше. Уть. Так, зараз. Розмотуємо другий наш е, вид. Так. Боже. О, ну, якось роз... О, нарешті. Все знялося.
Боже, який блискуча куля.
Блискучий. Так, тепер ми його якось розкриваємо.
Да.
Ого! Вау, ну так.
Може, тобі зручніше туди класти?
Ну, о, ну давай викладемо зараз всі наші.
Вау!
Це королева буде, це королева буде. Опа.
Яка гарна кулька.
Так.
Покажи, там не просто кулька, а що?
А кулька трон.
Кулька трон. Ну круто.
І зараз. Зараз, ну давайте.
Так, тут щось є.
Так, давайте я розпакую найменші пакети.
Вау!
Корона, блін, блін, блін. Це мені?
Не знаю.
Ні-ні-ні, це не мені, я догадалася, потім скажу вам. Е, будь ласка, подивіться зараз на мене. Я розпаковую ось таку прекрасну корону на ляльку.
Угу.
Ось таку. Це інша лялька, просто показана. Ось така корона.
Клас. Гарно.
Так, мама.
Я.
Ось така якась. О, мікрофон ось такий. Прикольно.
Да.
Інтересненько, напевно.
Так.
Ось така в неї Суконька.
А може ти саму ляльку знайдеш? Чи там немає самої ляльки?
Зараз. О, є ось такий аксесуар. Ось такий. Така будилочка.
Угу.
Ой, зараз мікрофон хоч би не покотився. І сама лялька. Ось сама ось, ну. Бачите, що королева? Прикольно. Якась, якась, якась дуже. Дуже, а, не знаю там. Ого, прям шпагатики, дивіться. Королева. А я подіночки не розпаковувала. Це ботинки. Зараз. Будемо шукати ще подіночки.
А он.
А, так.
У тебе. Он.
О, два бодіночка. Такі. Такі ж вони прикольні будуть. О! А, і ось такий ще маленький був пакетик, ось такий ще другий. З такими. І з ось таким браслетиком.
Ого, на руку. Круто.
Ого. А, це спеціально зроблено для корони. Ось так. Щоб це вдягнути корону. О, давайте зараз знімемо цю молнію і вдягнемо нашу ляльку. Монікенчик, як завжди, для підсуконьку.
Угу.
І зараз ми будемо вдягати нашу співачку. Так, зараз робимо ось. О, боже. Ой, ой, ой. О, нарешті. Ось така суконька. І тепер вдягаємо ще. Раз. Зараз.
Ой, а які в неї сережки?
Це так, дуже гарні. Ой, давайте. О, зараз. Просто чоботи такі складненько вдягати. Ой, опа.
Ой, а у неї не просто сукня. Покажи нам. Вона така скошена, да? М, модна.
Скошена, так. Зараз я, я вдягну повністю другий будиночок.
Круто. А, і це в неї.
Перше місце, чи яка там?
Ні, там. О.
О.
Вона вішається їй якось там на...
Ось так.
Там намальовано, бачиш? І можна напис... набрати справжню воду.
О, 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 дивіться, що там робиться.
Там.
Ось так от сідає.
Ще її можна посадити, да? І можна.
Опа. Ось така буде лялька.
Да.
А давайте іншим боком подивимося. Напоїти, і вона буде плюватися.
Або плакати, да?
Плакати, або міняти колір,
Ні, мені здається, колір. Там треба подивитись, треба її. Вона буде плюватися, да, або.
або пісяти, або плакати, або міняти колір, бо тут ось, ну, ну,
Ну, щось. Щось вона буде робити. Тобі подобається твоя така лялька?
дуже.
А мені здається, що вона дуже-дуже стильна.
І в неї...
Ем, ми ще повинні... Чекайте, чекайте.
І... А ця корона для тебе, виходить, тоді?
Ні.
А для кого?
Ну, може і для мене, але ж це русічка.
Це ручечка, ну ручечка в вигляді корони. А з тієї сторони там нічого? А, тут просто трон, да?
Просто трон. Опа. І опа.
Ну вона просто зірка, вона з своїм мікрофоном. Дуже красива.
Дуже ось так просто є.
Дуже.
Зараз. Ну, її звідти не влазиться, її треба посадити.
Ти не підеш її мочити?
О, зараз давайте помочимо. Зараз.
Гаразд.
І бутилочку візьмемо, бо вдруг вона ще буде плюватися.
Ми подивимось, пішли.
Зараз я сукню з неї, ой, знімлю. О, корону знімаємо їй.
Да.
Боже, як тут.
До зустрічі в ванні.
Так. Як ми говорили, як ми договорилися, що ми побачимося вже в ванні з її бутилочкою і з Лолою. Як вона може плюватися, пісяти або плакати, або із очей в неї ще може вода йти. Зараз.
Ти так не набереш.
А як? Ну, а зараз ми подивимося, що змінює наша лялька колір.
Та ні, вона не повинна змінювати колір. Вона, а вона повинна, от зараз набереться вода, або плакати, або плюватися, або пісяти.
О, в неї, ну просто я якось, в неї не було таких щочок.
Угу.
Вона змінює трохи колір. Ну, а зараз ми будемо нашу чарівну лялечку мочити або пробувати сосочку набирати і її кормити. Перша вона буде пірнати. Пробуємо. Пробуємо, трохи потримаємо, потримаємо. Хай там щось робиться під водою.
Ну, витягай, що вона буде робити.
О, <laughs> тьфу тобі!
Вона плюється, да?
Так. І вона трохи змінює колір зараз.
Вона плюється. Не треба в камеру нам плювати. Бо
Пробую вазу.
прикольно. Потім покажеш татові фокус-покус.
І давай.
А ти не будеш її поїти в...
Давайте.
з...
Бо там менше просто. Так.
А тепер?
Тепер.
Ось, бачите, одна слюнка.
Менше, да?
А тут набирайся, зараз почекаємо. Почекаємо ще. Уть, пусть там перетворяється. Тепер. О, знову. Давайте стінку плюємо.
Гарно. Мені вона подобалася більше до того, як почала плюватися.
<laughs> Звичайно. Всім па-па-па, я співачка. Ла-ла-ла-ла. Підписуйтеся на Miss Ann Fly, ставте лайки і обов'язково дуже-дуже підписуйтеся. І я бажаю всім гарного вечора чи дня вже. І моя лялька буде співати, їде на концерт.
Твоя лялька, покажи нам її краще.
Ой-ой-ой, там корона.
Корона, трон. І покажи, які ще є ляльки. Які є королеви, квін тут.
Ляльки є. Queen.
Різні, різні, різні.
Ем, дивись.
Різні королеви, вони красиві.
Queen це...
Наша тільки плюється, да? <laughs> Але, але у неї, ну не знаю, мені у твоєї ляльки дуже подобається одяг, да?
Це найкрутіше, напевно.
А яка вам більше за всіх тут подобається? Тобі ці, бо вони такі блискучі.
Ну, вони ще міняють тобою колір.
Да?
От всі ось цих рядів і ось цих міняють колір. Ось таке, ось такий значок, це міняють колір.
Угу. Ні, мені здається, що вони плачуть, ні? А, ні, ці плачуть ось ці.
Так, а ось це, це пісяють.
Пісяють, плюються.
І змінюють колір.
А ці що роблять? <laughs> Якось так. Ну все.
Так, ставте лайк, лайки, підписуйтеся на мій канал.
До зустрічі.
Всім гарного вечора, а я лічу.
<laughs>
Ну, зараз ви бачите, що ми сидимо в ванні. Це не із-за тривоги, а із-за того, що моя кулька, якщо на неї посвітити, то вона відражає якісь такі, похоже на зірочки.
Як диско-кулька, да?
Так.
Тому, якщо хтось хоче собі таку цікаву дискотеку, можна робити. Да, ось ця кулька, якщо на неї посвітити ліхтариком, то вона робить таку магію.
Дуже класно.
Да?
Bye-bye, Queen! Bye-bye, підписники!
Це ще один плюс цієї ляльки Квін.
Що можна їх повісити на дискотеку, посвітити, і так буде дискотека. Ді-ді-ді-ді-дискотека.
<laughs> Підписуйтесь.
Bye! Підписуйтеся!